Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Херсон, що заважає відбити ворога, знищити всіх тих росіян, які обстрілювали місто Херсон, знищували будівлі, руйнували будинки і вбивали цивільних людей, і взагалі здійснювали цю агресію у місті Херсоні, що заважає відігнати їх від міста Херсон. Ворога буде, будуть бити, в нього будуть втрати. Херсонці відновлять своє життя. Тут має настати якась буде як перемога над росіянами. Дійсно, вони отримають, на що заслуговують. Потікають ще в... Так, є колаборанти. Оце єдина причина, чому ще тримається оцей обстріл. Це оці колаборанти. Оце все я хочу забрати. Заперечую повністю. Заперечую. Більше на ворога не зможуть працювати. Це теж заперечую. Заперечую повністю весь негатив. Прошу вищі сили. Допоможіть нам. Заперечую. Захистити Херсон. Угу. Заперечую. Врятувати місто Херсон від обстрілів росіян. <clears throat> Руйнують, знущаються, просто здіваються над цивільними людьми. Заперечую повністю весь негатив. Вертаю ворогові всі бомби, ракети, снаряди і дрони, що були запущені по місту Херсону. Вертаю ворогову на голову. Буде так, буде так, буде так.
Прошу, допоможіть закрити небо над Херсоном. Перекриваю. Захистити місто від російської агресії. Перекриваю. Більше ворог не має змоги обстрілювати місто Херсон. Перекриваються всі шляхи, дороги ворожі, постачання зброї більше росіянам не надходить, а українським військовим приходить ще більше зброї, снарядів, <clears throat> живої сили, допомоги. Буде так, буде так, буде так для захисту міста від ворога. І прошу викрити всіх колаборантів. Більше колаборанти на ворога працювати не можуть. Буде так, буде так, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю. Будь ласка, закрийте небо над містом Херсоном. Відверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, всю можливу агресію. Поверніть ворогові, хто запускав, хто здійснював, все собі назад на голову отримує. Буде так, буде так, буде так. І прошу закрити всі шляхи дороги військовим Росії, зламати все постачання зброї, зруйнувати повністю всю логістику, всі шляхи. Всі плани ворожі руйнуються. Буде так, буде так, буде так. Більше ворог не може обстрілювати місто Херсон. Буде так, буде так, буде так. І закликаю викрити всіх колаборантів, що працюють на ворога, всіх, хто отримають гроші від росіян, більше не можуть цього робити, викриваються, засуджуються. Буде так, буде так, буде так. Да буде все сказане здійснено. Прошу, допоможіть, будь ласка, закрити небо над Херсоном. Да буде все сказане здійснене. Так, дуже жорстока Росія і така саме до цивільних, не, не, неадекватна зовсім, як вони дітей і жінок вбивають. Я прошу вищі сили, захистіть мешканців Херсону від російської агресії. Буде так. Дякую за увагу.